Доброго дня, мене звати Олександр, я керівник компанії «Інокс Тайм». Ми виробники виробів із нержавійки для е, харчових підприємств. І вперше приймали участь в виставці е, Agro to Food. Е, Враження від виставки е, досить позитивні. Багато людей, багато питань, багато нових людей для нас. Е, Формат е, нами ще не використовувався раніше. Тому е, сподіваємося, що е, в нашому е, переліку з'являться нові клієнти, саме нові. Е, Дуже рекомендую для участі е, ці- цей формат виставки. Він об'єднує і виробників харчової промисловості, і е, постачальників технологій, і е, обладнання. Е, Дружній формат, е, дуже гарна організація. Е, Що б я хотів порекомендувати тим, хто е, вибере участь в наступній виставці. Активно працюйте з своїми клієнтами заздалегідь. Е, Дуже цікаво спостерігати за тим, е, як саме ви е, приводите клієнтів на- і робите виставку більш цікавою для всіх учасників.